Віктор Губрій має немалий досвід в агрономії, але продовжує щороку закладати порівняльні досліди. Все, каже, пізнається в порівнянні. Із 2012 року Віктор Анатолійович досліджує дію органомінерального добрива «Добродій», і кожного разу воно давало чудовий результат.
На основі дослідів, які були закладені в попередні роки, Добродій весь час отримував найкращі показники по врожайності, по якості зерна. І я на даний момент не бачу ніяких вагомих причин, щоб відмовлятися від цього добрива, а переходити на якесь інше. Тому я думаю, що кожен господарник, який бачить ту пшеницю, яка переді мною зараз, хотів би станом на 25 квітня мати таку пшеницю в себе на полі. Якщо говорити про результати 2015 року, то я маю такий результат по пшеницям, які були оброблені добродієм 5 разів і були оброблені добродієм 3 рази. Там, де ми робили 5 разів добродій, ми отримали прибавку по якості у клейковині у 4%, 3-4%, а прибавка по врожайності в нас складала від 8 до 12 центрів на одному гектарі.
Це поле обробляється за нульовою технологією. Насіння пшениці протруєне добродієм. На весну по вегетації заплановано його внести декілька разів у суміші з хімічними засобами захисту.
Добродій – це унікальний препарат, унікальне органомінеральне добриво, яке є універсальним абсолютно на всіх культурах. Ця пшениця, на яку ми зараз дивимося, вона в цьому році добродій бачила 2 рази. Це 2 рази по 5 кг ми працювали і в найближчий час будемо працювати третій раз. Якщо подивитися на цю пшеницю, то вона має доволі гарний вигляд, і я рахую, що це саме завдяки добродію. Звичайно, ми поєднуємо там і додаємо карбамід, і сульфат магнію, фунгіциди, гербіциди.
Добродій, забезпечуючи рослину необхідними їй речовинами, сприяє гарній енергії проростання насіння, підвищує стресостійкість рослин і продуктивне кущення, підсилює дію засобів захисту, а отже дозволяє господарю мати не тільки багатий урожай, а й високу рентабельність.
Завжди потрібно рахувати з кінця, тобто то, що ми отримуємо по врожаю, по якості зерна, і ми бачимо, що ми вклали в цю прибавку. Однозначно, окупність там прекрасна, і вона інколи сягає там на одну вкладену гривню ми отримуємо від 10 до 15 гривень прибутку. Це як мінімум, а в деяких випадках і більше.